Вітаю, друзі! Інтернет-видання «Економічна правда» – це підрозділ «Української правди» з посиланням на німецьку газету «Bild» у п'ятницю восьмого вересня опублікувало не просто сенсаційний і не просто скандальний, а таки вибуховий матеріал, оприлюднення якого щонайменше мало би спровокувати міжнародний світовий скандал і поставити питання про відставку генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерриша. Щонайбільше оприлюднення такого скандального матеріалу мало би внести до міжнародного і світового порядку денного питання щодо доцільності існування такої структури, як Організація Об'єднаних Націй, принаймні у тому вигляді, у якому вона існує. Що ж такого скандального і вибухового відбулося? У розпорядження на редакції німецької газети «Bild» потрапила таємна переписка генсека ООН Антоніо Гутерриша і міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Про що ж там переписувалися Антоніо Гутерриш і Сергій Лавров? Прикриваючись необхідністю повернути ось цю зернову угоду, Антоніо Гутерриш наполегливо пропонує свої послуги Російській Федерації і Кремлю. Газета «Bild» оформила цю пропозицію у вигляді чотирьох таких важливих пунктів. Зараз я коротенько їх перерахую. Пункт номер один – це повернення державного російського Россельхозбанку в електронну систему свіфт-платежів. Другий пункт там взагалі такий ульотний – це е, обіцянки Гутерриша через якусь дочірню, асоційовану з ООН страхову компанію розпочати процес страхування зерна і взагалі всіх вантажів, які переміщаються по Азовському і морю, і по Чорному морю, причому страхування від українських військових атак. Третій пункт – це повернення заморожених коштів, там щось більше трьохсот мільярдів, наскільки ми пам'ятаємо, трьохсот мільярдів доларів до Державного російського банку. І четвертий пункт – це дозвіл російським кораблям заходити у певні європейські порти, передусім у німецькі. Ось таких чотири пункти пропонує, значить, Антоніо Гутерриш. Зараз вихідні, субота, неділя, і незважаючи на публікацію цього матеріалу, я розумію, що газета «Bild» – це така газета, ну, таблоїд газета, інформаційна щоденна газета, але менше з тим «Українська правда» це все передрукувала. Дуже цікаво, як реагує український читач, українська експертна спільнота. Поки реакція наступна. Ганьба, зрада, А, значить, Антоніо Гутерриш продався Російській Федерації і так далі, і тому подібне, щось потрібно робити з ООН. Все це вони так. Але насправді скандал для нас і вибуховість полягає зовсім в іншому, і вона для України ще більша. Справа в тому, що Антоніо Гутерриш все це робить, принаймні під прикриттям зернової угоди. Я хочу нагадати, що таке зернова угода. Зернова угода – це не російське зерно. Зернова угода – це українське зерно, яке вивозиться з українських портів, з українського порту, з Одеси, зокрема. І тут виникає, ну, просте запитання, від чийого імені діє генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерриш. То, отже, він діє або від української сторони, ми хочемо продовження цієї зернової угоди, принаймні є лобісти, які це роблять, і Антоніо Гутерриш це все робить, намагаючись фактично скасувати санкції, дозволити Російській Федерації також торгувати зерном і отримувати гроші, які будуть використовуватись для закупівлі комплектуючих, ракет і всіх знарядь вбивства українських солдат і українських громадян. Або Антоніо Гутерриш прикривається зерновою угодою і прикривається Україною. Поки що вихідні субота-неділя, але це не дає підстави промовчати Міністерству закордонних справ, Кулебі, Офісу президента і всім іншим. Поки що всі мовчать. Складається враження, що хтось таке навмисно не помічає цієї публікації у Bild. Причому, що важливо, можливо, я повторю, що важливо, можливо, я повторююся, Організація Об'єднаних Націй Гутерриш діє не самостійно. Журналісти європейські зв'язалися з ООН і зв'язалися з Єврокомісією. Виявляється, Гутерриш заручився підтримкою там Єврокомісії, єврокомісарів, і всі, в принципі, говорять про те, що насправді такі відбуваються дії. Причому, що характерно, Антоніо Гутерриш і єврокомісари навіть не впираються. Вони не говорять про тих, хто голодає, про мільйони людей, які гинуть без зерна і так далі. А вони просто пропонують кримінальні схеми по введення фактично фейкових чи оцих якихось напівсірих банків, які не є банками, які не потребують ліцензії. У цьому теж от кримінал і скандальність. Тобто Гутерриш діє як мафіозі.
Українська сторона мовчить і нічого не говорить. Другий пункт взагалі заслуговує, ну, просто на окремий коментар. Я не можу зрозуміти, чи Антоніо Гутерреша вже сенильна деменція, стареча деменція, чи він щось покурює, я не можу зрозуміти, що, але я не можу а, добрати, а для чого страхувати російські кораблі від атак українських дронів там і, можливо, атак авіації, якщо буде поновлена зернова угода? Тобто, яким чином це все має бути? Я вже не кажу про, як це все поєднується. Я вже не кажу взагалі про розуміння ситуації життя євробюрократами, світовими бюрократами. Це дуже мені нагадує, коли у нас в Україні в дев'яностих роках запроваджувалося медичне страхування, і там такі були пункти, що, значить, якщо ви робите, там, ну я умовно зараз скажу, апендектомію чи ще якусь там річ, ну апендектомію найкраще, всі про це знають, то ви застраховані від перитоніту. І людина думає, що якщо вона заплатить якісь гроші, то у неї не буде перитоніту. Потім, коли в неї з'являється перитоніт, то їй кажуть, що ви знаєте, це просто ми мали на увазі, що якщо у вас буде перитоніт, ми без руки і там ще щось зробимо, зробимо там, поранимо вам сліпу кишку і буде каловий перитоніт, то просто ми беремо витрати на себе. А ви будете мучитися місяць чи два, виходити з цього перитоніту, втративши п'ятдесят відсотків своєї ваги, перебуваючи десь там в реанімації і так далі. Отак взагалі у нас, значить, я не можу зрозуміти, як це все можна зібрати докупи і представити. Причому, <laughs> як говорять журналісти-розслідувачі, ситуація настільки підозріла в плані своїх пропозицій, що російська сторона розглядає це як якусь спецоперацію, провокацію сил, які працюють проти Кремля. Тобто, можливо, і вони б і погод... безперечно, Росія мріє про такі речі, але настільки це все заманливо і легко, і настільки багато всього пропонує Гутерриш Російській Федерації, що Лавров це все не вірить. Він каже, що це якась підстава, щось, коротше кажучи, не таке. Так. Ну так от, ми підходимо до головного. От тут же ж теж на що я хотів би звернути увагу. Я пам'ятаю, коли я був учнем в школі в Радянському Союзі, і для того, щоб якось показати свою політичну грамотність, потрібно було сказати, хто у нас там генсек, от, і так далі, і всі там Косигіни і так далі. Але любили дуже питати в школі, а хто генсек ООН? Я пам'ятаю, там від зубів вискакував Перес де Куельяр. Він перуанець з Південної Америки. Потім, я пам'ятаю, був цей африканці були там, от, зокрема, цей Кофі Аннан, потім Пан Гі Мун. Я розумію, що, значить, оці всі от, значить, люди, які були з Африки, з Латинської Америки, з Кореї і так далі, вони б ще якось ігнорували от ситуацію з російсько-українською війною. А це європейці. Організація Об'єднаних Націй, в принципі, створена західною цивілізацією. Якщо б там, ну, ніхто не казав, і не випадково вона знаходиться в Сполучених Штатах Америки. І тут Антоніо Гутерриш, португалець, раптом поводить себе як Кофі Аннан, чи ще там хтось, не знаю, Нельсон Мандела. От. І дуже багато виникає, ну, запитань. До України я підходжу і що хочу сказати. Я думаю, що українська сторона не випадково мовчить. І не випадково це все так відбувається зараз от, е, з Організацією Об'єднаних Націй. І ми нічого не можемо сказати, і з нами так поводяться, тому що іншого просто не може бути. Треба розуміти. Країна, яка має репутацію корупціонера, вона не може нічого сказати. Більше того, мене дивують ці всі коментарі, що Антоніо Гутерриш продався Кремлю, продався Російській Федерації, Путіну і так далі. Так можна говорити, якщо б ми були там чесними. Висновки наголошую на важливих моментах, дуже важливих моментах. Антоніо Гутерриш взагалі навіть не впирається і не піднімає питання оцих мільйонів людей, які голодають без зерна. Він не, не робить спеціальні, не проплачує спеціальні публікації. Він не діє приблизно, як Папа Римський діє. Говорить якісь абстрактні, дурнуваті речі і так далі. Він просто працює як мафіозі, як бандит. Чому? Тому що в світі частина естеблішменту точно так працює. Це перший важливий момент, на що потрібно звернути увагу. Потрібно звернути увагу на реакцію української сторони. Ми, от понеділок буде Міністерство закордонних справ, Кулеба, е, Офіс президента, нехай не конституційний орган, також має щось сказати. Ну і багато ще людей в Україні мають висловитися. Звичайно, всі наші інтелектуали, експерти, там, З ярликом, без ярлика, з науковими ступенями, там, без. А, мені цікаво дуже, хто відреагує на цю ситуацію, чи будуть якісь публікації, чи будуть спроби якісь, ну, висловитися з приводу цього якогось, я не знаю, дикунської, дикунської ситуації, яка відбувається навколо цієї так званої зернової угоди. Ну і найголовніша відповідь: від чийого імені діє генсек ООН? Він це просто використовує ситуацію і якісь свої мутки крутить, чи все ж таки є люди в Україні, які через Гутерриша це все проштовхують разом з Кремлем. Але настільки це все робиться, я ж кажу, що, що навіть не вірить в це Сергій Лавров і Кремль, і щось підозрюють в цьому всьому. Дякую всім за увагу. На цьому все. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.